Ось така нескладна деталь, але щоб її зробити, потрібно постаратися. Тому що отвір у нас допуску п'ятнадцять тисячних. п'ятнадцять тисячних — це не так багато. І щоб нам тримало розмір більш-менш і не забивало стружкою, потрібно отвір сверлити приблизно ще десь на двадцять міліметрів більше, як довжина деталі. Тобто довжина деталі в нас тридцять шість, то сверлити потрібно на глибину мінімум п'ятдесят, щоб добитися хороших результатів, коли вже будемо робити чистовий прохід розточним ножом. Е, практика показує, що такий метод, е, є досить успішним. Інженер мені писав, е, ну, програму, щоб я сверлив на тридцять вісім. Так що воно не виходило, просто робило, е, постійно конус або починав ніж якби, е, дринчати. Тому такий лайфхак допоміг мені. Ось уже третю деталь роблю, четверту вірніше, і все нормально.